У Вінницькій міській територіальній громаді запрацювали ще два садочки у різних мікрорайонах міста, а саме заклад дошкільної освіти номер двадцять три та номер шістдесят. У приміщенні садочку номер двадцять три у мікрорайоні Замостя завершено облаштування підвального приміщення як найпростішого укриття для використання учасниками освітнього процесу під час сигналу «Повітряна тривога». Укриття, яким користується малеча, оснащене усім необхідним та відповідає вимогам Державної служби надзвичайних ситуацій.
Якщо говорити про садочки, то теж у нас є садочки, які навчаються, виховують дітей, навчаються в очному режимі, які є в змішаному режимі, які є в онлайн режимі. Але я теж хочу сказати, що садочки перші почали працювати з чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року для працівників критичної інфраструктури. Наразі теж садочки відкриті, в основному всі ті, в яких є укриття, і ми намагаємося розширити цю мережу садочків якнайбільше для того, щоб задовольнити запити вінничан для влаштування їх дітей у дитячі садки.